Дівчата, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вирішила зняти експрес-розпаковку свого замовлення iHerb, яке я зробила ще на Чорну п'ятницю. Тут не дуже багато продуктів, тож відео буде коротке, але змістовне і, я сподіваюся, що корисним для вас. Розпочну із справжньої знахідки для кавоманів. Це неймовірно ароматних зерен кави від Mountain Whitney Coffee Roasters. Ця кава виготовлена в Гватемалі, але, звичайно, фасується, і сам бренд знаходиться в Америці і має відповідний сертифікат щодо її органічного походження і що все згідно правил сільського господарства Америки зроблено. Я обираю для себе середню прожарку, вона мені найбільше смакує, вона має такий багатий відтінок і розкривається неймовірно ароматно. В ній є і гірчинка, і кислинка, і солодинка. Вона не нудна. Це кава, яку ви заварюєте вдома, але смакує вона як кава з кав'ярні. А з нею я знайома вже, певно, років 7 тому, чесно, не завжди замовляю, то забуваю, то чекаю якихось знижок, але щоразу, коли я роблю це замовлення, кидаю її в кошик, я залишаюсь дуже задоволеною. А так, щоб точно не бути голослівною, це в нашій сім'ї моя мама просто фан номер один цього напою. І вона такий адепт італійських кав, німецьких і не дуже визнає інші. Але коли я їй дала спробувати ось ці зерна, вона теж розділила мій захват, тому що вони справді дуже гарно смакують. А кілька слів про цей ще бренд. Він є благодійним і неприбутковим, адже весь прибуток вони перераховують іншій благодійній організації, яка допомагає діткам із Замбії. Як на мене, взагалі дуже-дуже круто. Я глибоко в цей бренд не занурювалася, за рахунок чого вони заробляють кошти і існують, можливо, у них є ще якісь дочірні продукти, але тут написано саме ось так, і це теж насправді підкупає. Але перш за все, тут неймовірно смачна кава. А тепер кілька слів про те, як я її заварюю, і будемо переходити далі. Я не маю кавомашини, тож мої методи максимально прості і зрозумілі. Перше – це турочка. Друге – це метод заварювання по-турецьки, коли ви просто накидаєте в чашечку достатню кількість меленої кави, накриваєте її тарілочкою, і так вона і запарюється. Також я полюбляла фільтр каву, але фільтри купувати постійно, чесно кажучи, це затратно, я забувала їх докуповувати, вони швидко у мене використовувалися, і якось їх просто ніколи не було під рукою, коли мені так хотілося. І моя подруга зробила мені на день народження подарунок. Подруга, яка має дві кав'ярні, вона дуже добре знається на каві. Аню, привіт! Це кемекс. Саме такий спосіб заварювання кави останнім часом мені дуже імпонує в кав'ярнях. Це фільтр кава, яка є дуже ароматна, і це єдиний вид кави, який я п'ю без цукру. Тому що я не можу пити гірку каву, і без цукру я можу лише пити ту, в якої є оця кислинка, є якийсь специфічний такий смак.
Я вже пробувала кілька разів заварювати, я просто в захваті. Зараз вам покажу, як це все працює і як воно все працює з кавою, власне. Ось такий караф скляний, в якому є відмітки, скільки кави треба. У мене він на 400 мл. До нього ви можете купити багаторазові або одноразові фільтри. У мене вони одноразові, воно дуже красиво, як на мене, естетично виглядає. Ви їх одягаєте, трішечки змочуєте водою, щоб вони прилипли до цих стінок, а далі ви змелюєте каву. Бажано, щоб ви змололи її таким чином, щоб були наче грудочки. Тобто воно не має бути так мілко змелене, як ви робите це для турочки або робите методом запарювання. Насипаєте сюди кави, приблизно на 300 мг води потрібно 20 грам кави. Чесно кажучи, це виходить дуже міцна кава, вона дуже гарно смакує, але пильнуйте і не вживайте її після обіду. Це приблизно 4, а то й 5, мабуть, навіть 5 чайних ложечок зерен з вершечком, коли змелюєш. А коли сюди кидаєш, ну, мабуть, теж десь 5-6 чайних ложок. Тобто, насправді, вона дуже виходить насичена. Але якщо ви додасте менше, вона буде мати водянистий смак, і ви потім скажете, а, в закладах краще, тому що вони дають багато цієї кави. Потім ви наливаєте 95 приблизно градусів, ну не геть кип'яток водички, але не відразу всю, а от так, щоб воно встигало стікати. Ви побачите, як красиво піниться вона. Ну, в цілому вона не дуже буде відрізнятися візуально від одноразових фільтр кав, але тут буде зручно робити на кілька порцій. В цілому це зручніше, вигідніше, і кава все-таки смакує інакше. Коротке представлення таких штук, тому що це значно бюджетніше, чим купити собі кавомашинку, особливо якщо ви зараз десь живете в тимчасовому помешканні і у вас не так багато місця, то перевірила, дуже люблю, дуже смакує, але пильнуйте, тому що тут справді виходить міцна кава, дуже багато кофеїну, і часом це не найкраще рішення для дня. А що пити, якщо хочеться чогось полегше, я розповім далі. Це замовлення теж не обійшлося без чаїв. Ну не можу я собі відмовити в цьому ароматному смачнющому чаї від Stash. Минулого разу я вам показувала з бергамотом, він все ще є моїм улюбленим, але ось цей чай Breakfast in Paris – це теж дуже атмосферний напій, саме, мені здається, в зимовий і навіть, я б сказала, весняний період. У ньому дуже-дуже багато лаванди, але вона не гірка, вона не така їдка, задушлива, а вона от ніжна. Таке враження, що вершкова. В цьому чаї, окрім, власне, чорного чаю лаванди, є ще бергамот і трішечки ванілі. Можливо, ваніль пом'якшує цю лаванду, і виходить, ну, дуже гарний напій. Мені здається, він пасує романтичним комедіям, новорічним фільмам. І вранці часто замість кави я починаю тягнутися до ось такого чаю. Я вже його насправді відкрила.
І трішечки тут поцупила кілька пакетиків, тому що встояти неможливо. Дуже-дуже люблю, рекомендую, не перший раз пробую. Якщо любите лаванду, то цей чай, ви його точно заціните. І ще один чай, про який я знову ж розказувала минулого ролику, якщо ви його не бачили, обов'язково перегляньте, але в мене не було його в замовленні, тож тільки на словах і на пальцях розповіла. Це ці ведмедики Celestial Seasoning Sleepytime. Вони є у кількох версіях, є з добавками персика, ще якісь ароматизатори. Я їх не дуже полюбляю. Це є класична серія. І ще мені сподобалася Extra Sleep серія. Здається, в них ще є якась з мелатоніном окремо. Але, як на мене, мелатонін – це зайве, особливо, якщо лікар вам їх не приписав його. Цей чай справляється з тим, щоб ви таки лягли спати. Якщо у вас немає якихось дуже гострих клінічних порушень зі сном, якщо ви перед тим не випили фільтр каву, тож після цього пакетика ви гарантовано захочете спати через хвилин 15-20. Мені здається, раніше, можливо, і зараз є, вони навіть писали, що через 15 хвилин вам може захотітися спати. Ну, зараз я наче таких не бачу, ніяких цифрок, але саме так і відбувається, він дуже ароматний, він дуже смачний, але не пийте його геть кип'ятком. Тобто ви його залили, дайте йому можливість трішечки охолонити. Тоді ви відчуєте багатогранність цих смачних трав. І в ньому немає корінь солодкий, часто додають ще аніс. Словом, у ньому жодна трава не виривається на перший план, і ви не відчуваєте тільки її. Воно все так ніжно, правильно, композиційно гармонює, що уже просто пити цей чай – це суцільна насолода. Ну і сон дуже м'який і глибокий. Решту мого замовлень складали бади та вітаміни, які я замовляла для своїх батьків по їхньому проханню та для себе. Нагадаю коротко, що консультуйтеся з вашими лікарями або хоча б здавайте аналізи, щоб бачили, де є нестача, і тоді вже під власну відповідальність шукайте собі якусь допомогу. А перше, з чого я почну, це в нашій країні неможливо взимку без вітаміну Д. Про це скаже кожен спеціаліст. Я цього разу замовила від Pure Essence. І це такий вітамін Д у кількості 2000 одиниць. Тут всього 30 капсул, і він був у склі. Доставилося аж 3 упаковки без жодних пригод. Зараз покажу, як вони були цікаво упаковані. Спеціально один залишила. У них ця була пупирка, яку ви всі знаєте, любите заспокоювати нерви, але вона дуже дивна, тому що вона з-під низу мала таку трошечки клейку основу. І воно дуже добре фіксується. Бачите, ще доволі складно його розкрити. І це вже я її розкривала, перевіряла. Тобто вона багаторазове використання, я залишу собі, тому що інколи такі речі в господарстві пригодяться.
Тож скляні пляшечки без проблем дісталися до свого клієнта. Значить, вітаміном Д запаслася, буду його приймати. Я зараз зробила певну паузу, бо в мене все позакінчувалося, але я обов'язково повернуся. До речі, я вже таки перехворіла якимсь типом вірусу. Лікувалася, як зазвичай, своїми вітамінами. Лікарка подивилася, нічого нового не назначила, тільки якісь фармацитрони, якщо я геть себе погано почуваю. Словом, все минулося, тож я продовжую купувати свої вітаміни і не хворіти, старатись не хворіти. Наступне – це вітамін С. Минулого разу я показувала ось такий, я теж його взяла в кількості 1000 одиниць, є ще 750, є 50, і я навіть бачила, здається, є 250, але вони вже поєднуються з якимсь іншим вітаміном. Я не п'ю таке на щодень, тільки якщо я захворіла, або відчуваю, що я захворіла, або можу там двічі на тиждень випити. Взагалі я обожнюю цитруси, неймовірно люблю. Тож вітамін С, мені здається, для мене це не must have, але все одно мені такі штуки допомагають. Також взяла від іншого бренду Lake Avenue Nutrition. Тут теж в 1050 капсул, а тут 60 капсул. Це наче трішечки вигідніше, але теж подивилася, що там дуже багато гарних відгуків. Я орієнтуюсь на відгуки позитивні, читаю негативні відгуки. Ну, наче тут ніяких проблем немає. І третій вітамін С, який я вам не показала, а сподіваюся, що покажу, є він у мене. Це ще інший бренд, який називається Swanson. Тут теж 1000 мг, скрізь брала 1000, і в ньому вже найменше тут лише 30 капсул. Ціна плюс-мінус, мені здається, скрізь була одинакова. Просто взяла різні, ну, спробую, може якийсь буде інший ефект, можливо, відчую якийсь ефект, але найкраще просто відчувати себе здоровим. Це буде найкращий ефект. Далі я замовила для мами, її лікар призначив кальцій. Прочитала, проглянула їхню сторінку з кальцієм, і найкращі відгуки були саме кальцій, який з яєчної шкарлупи дістають, що наче він справді ефективний і гарно засвоюється. Це як з колагеном. Морський колаген краще засвоюється, чим тваринного походження. Взяла ось таку добавку, тут ще є вітамін D3, тут 60 капсул, і потрібно приймати, здається, їх одну капсулу в день. Взагалі, якщо у вас проблема з кістками або ви шукаєте щось для батьків, дуже часто людям уже старшого покоління назначають кальцій просто як must have. Тобто, в принципі, їм треба вживати кальцій. Я не знаю ці тонкощі, але лікар назначив, я знайшла і сподіваюся, що мамі допоможе ця добавка. І останнє – це двоє вітамін, які для так, urinary tract, як це вам сказати? Словом, лікування циститів, проблем з нирками, сечовивідними шляхами, ну, з усім подібним. Ось саме про ці вітаміни казала минулий раз, але не показувала, бо закінчилися. Вони мені допомогли уникнути неприємності осінню. Лікарка мені порадила їх вживати двічі в рік. Це у серпні або максимум початок вересня, якщо він теплий, і кінець лютого, березень. Якраз цей період, коли ми схильні до якихось хронічних захворювань, щоб схильні до того, що вони проявляються у нас, тоді треба там найкраще допомагати організму. Якщо у вас хворіє шлунок, то для шлунку. От у мене була проблема з нирками, то відповідно таке для ниркам. Ось взяла, мені допомогли, у нього дуже гарний склад, раджу, в кого такі є проблеми. І друге, я взяла трішечки іншу штуку, теж написано Urinary with Cranberry. Взагалі журавлина, вона дуже ефективна, і лікарі назначають, у нас в аптеках теж можна знайти щось пов'язане з журавлиною. Тут ще є кульбаба, корінь кульбаби, і щось, що я не знаю, що це таке, але мене воно дуже потішило. Marshmallow root. Я знаю, що таке маршмеллоу, це ж ці зефірки, але тут root – це корінь. Словом, якщо ви знаєте, що за смачненький маршмеллоу тут, спеціально не гуглю, тому що хай воно для мене залишиться оцими зефірками. Словом, тут вони є, ще є кульбаба, насправді вона є теж дуже корисною, навіть є чай з кульбаби, я теж їх пробувала на iHerb, але щось я їх не зацінила. Ось таке моє замовлення. Сподіваюся, що вам було цікаво, вам було корисно і кавоманам, і тим, хто полюбляє чай, і просто попіклуватися про своє здоров'я. А я вже побігла заварювати собі цих ведмедиків і готуватися до сну. Всіх обіймаю, почуємось уже зовсім скоро.